Можу вам передати.
Пані Марія в четвер поверталась додому з базару, виходила з п'ятнадцятої маршрутки на Шота Руставелі, але не встигла забрати руку.
Це він мене отут зажав оці між створками. І отак і поїхав. Ну я ж їхала з ринка, бо я одна дочка в лікарні лежить, і треба щось їсти, і хочеш, не хочеш, болить, не болить, а треба встати і поїхати, заставити себе. І я їхала з ринку, і отут на плечі в мене торба, і оце він мене тягнув. Оце моя торба з покупками, всім оце по грязюці, по лужі. І я, як я оце трахалась об цей, він же ж отак їхав, і оце мене оце бив об цей, ну, об маршрут.
В салоні почали кричати, шофер зупинився. Жінка впала на спину ось на цю бруківку. Маршрутка протягнула її майже п'ять метрів. Жінці допомогла піднятись незнайомка, водієві ж байдуже.
Підійшов до мене. А чому ви так пізно виходили? Завів двері і цей мотор і поїхав.
Пані Марія лежала вдома всі вихідні, тіло було в синцях, її досі болить голова. Коли жінка зателефонувала у диспетчерську А Т П, слухавку передали якомусь Івану.
Я стала йому розказувати оце так, як вам розказую. Ну, прийдіть завтра до нас і розкажете. Я кажу, та воно то так, ну ви ж навіть не спитали, чи я можу ходити, чи я не можу ходити. Ну, тоді прийдіть післязавтра. Ну, і він повісив трубку.
З диспетчером у А Т П пообіцяли розібратись.
Диспетчер повідомляє в першу чергу мене або керівника. Я буду виясняти, чому диспетчер не попередив.
Із водієм також.
Коли вина водія, ну, однозначно він несе адміністративну відповідальність, як правило, це е, до оголошення догани.
А ще зниження класу на три місяці.
Це може бути і позбавлення ліцензії на перевезення, і позбавлення прав водія, і ну, інші засоби, які передбачені адмінкодексом.
Тим не менш, водії нарікають на пенсіонерів, ті, мовляв, створюють перешкоди руху.
Затримка є велика, та, затримка є. То тому що тут незручно, вона поки зійде, вже мене другий автобус обігнав, третій, і, і це все час і гроші.
Пасажири натомість скаржаться, після поїздки маршруткою можна і в лікарню потрапити.
В лікарні була.
А який діагноз у вас був?
То сотрясение мозга.
Долю горе водія, який травмував вісімдесятип'ятирічну пенсіонерку, розглядатимуть завтра. Ірина Андрейців, Роман Миленький. Головні новини Львова.